Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година тридцять вісім хвилин. Неділя, продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати покидькам, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я, хто і хто насправді. Бо вони із-за своїх поганих звичок перетворюють мажорів, крадіїв в, в українців, так скажемо, які крадуть, брешуть, зраджують, вбивають і роблять все для того, щоб позбутися відповідальності за свої злочини. шістдесят один. Іде невеличкий дощик. Ну нічого, він мені не завадить боротися зі злом, яке, на жаль, мене в переважній більшості в центрі міста Кременчук оточує і позбувається відповідальності за свої злочини і свої вбивства.